У Надвірнянському міському будинку культури відбувся День працівників культури. Кожному аматору Надвірнянської громади в цій сфері було вручено грамоти головою військової адміністрації Петром Хмельовським, виконуючою обов'язків керівника управління культури та туризму Богданою Ковалюк, а також міським головою Зіновієм Андрійовичем. Першим привітав діячів культури Петро Хмельовський.
Я хочу вас сьогодні привітати в цьому залі з визначним святом. Бачите, не тільки День української культури, але і майстрів народного мистецтва. Я хочу сказати, я повністю погоджуюся, що тільки що озвучували ведучі. Війна у нас почалася тільки із-за того, що ми не змогли домінувати в культурі і в наших народних традиціях, і в нашій мові. Я думаю, що на сьогоднішній день є дві сторони нашої війни. Ворог хоче нас знищити в першу чергу фізично, але зверніть увагу, як він знищує наші пам'ятки культури, <clears throat> як він знищує нашу освіту. На сьогоднішній день в нашій країні 70% культурних і освітніх закладів знищені повністю. Це пов'язано з тим, що ворог хоче знищити наш код ідентифікації, наш генний код, але їм цього не вдасться.
До привітань приєднався міський голова Надвірнянської громади. Він наголосив про важливість культури у сьогоденні, висловив подяку всім, хто дбає за майбутнє України.
Усвідомлюємо, яку відповідальність, яку нішу ми займаємо вкрай важливий для нашої країни час. Так, дуже багато сказано, що не потрібно нищити, вбивати, а потрібно суспільству нації забрати мову, писемність, пісню і культуру. Тому в нинішній день я хочу подякувати дружній родині нашої надвірнянської культури, всіх старостинських округів, всіх сільських будинків культури, всіх працівників, від малого до великого, за те, що ви тримаєте ношу відповідальності. Спільно, злагоджено, в колі талановитих мистецьких людей формується культура нашої громади. І так, кожного разу, за щораз, ми все робимо для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Я хочу подякувати вам за ярмарки, хочу подякувати за те, що ви собою шибаєте, плетете сітки, робите окопні свічки, донатите, допомагаєте. Ваші родичі і рідні за кордоном допомагають вам, а ви передаєте на Збройні Сили України. Я хочу подякувати людям похилого, поважного, золотого віку, які продовжують працювати в управлінні культури.
Серед вшанованих діячок культури привітали також із ювілеєм директорку музичної школи Тетяну Вишпольську.
Нагородити директорку Надвірнянської музичної школи, нашу дорогу ювілярку Тетяну Володимирівну Вишпольську.
Бажаю вам культурного домінування. Саме з такими словами виступила перед присутніми виконуюча обов'язки керівника управління культури та туризму Богдана Ковалюк.
Щиро вітаю вас з днем, з професійним днем, з днем вашого, нашого, мого, нашого всього, всіх разом свята. Бажаю вам здоров'я міцного, радості, удачі, успіху. Бажаю вам особистих та професійних високих перемог. Бажаю вам культурного домінування. Бажаю вам у вашій творчості, у вашій натхненній роботі переваги вашої, позбування комплексу меншовартісності, здобування образу домінуючого, сильного, міцного українця, база якого, матриця якого стоїть в культурі.